Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра, один день. І давайте починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, отут посилюється ваша позиція, бо там, де ви не маєте відповідей, там, де вам не зрозуміла якась ситуація, для кого як, для когось з дитиною пов'язане, для когось з пропозицією пов'язане, але така пропозиція, яка вас підсилити повинна, яка вам якусь, знаєте, впевненість в собі повинна давати. І ситуація буде змінена просто от як інформацію отримуєте, і розглядати будете інформацію, і як розвиток, але ну, не, не такий, не дуже швидкий, але ж, угу. Як, знаєте, от як повернення до якоїсь ситуації, пов'язаної для вас з таким королем кубків, для когось це закоханий чоловік, для когось це людина з родини, надважлива для вас от на тепер, та й взагалі надважлива для вас. Ситуація, яка для вас, ну, вас зараз тримає в залежності, король пентаклів. Тут просто, знаєте, як коли ви багато енергії витрачаєте на цю людину, але ситуація буде стабілізуватись, пророблятись і як, якусь все ж таки впевненість вам надаватиме. Так. Як, знаєте, початок якоїсь роботи заради інформації, для когось все ж таки от заради інформації. Більше от тут ви поки що ні на що не розраховуєте. А може вам поки що нічого більше і не треба. Ну тут ви різні, у вас різні ситуації. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання?
Ага, ясно. На дні колоди у нас тройка, трійка мечів. І знаєте як? Ну, тут така нудьга, яка, от знаєте, як смуток більше виглядає, як сумує людина, бо як розбите серце, як хвилювання, отаке. Коли завершена ситуація, вона то, знаєте як, це коли завершено, не для всіх зараз просто інформація, але ж для когось це зараз надважливіше, ніж для всіх інших. Коли закрита у вас ситуація з якоюсь людиною, так, в ваших стосунках, це насправді для вас така гарна ситуація, в яку ви зараз ви просто ще не розумієте для себе. Вам здається, що ну, щось трапилось таке не дуже гарне, вам сумно, вам взагалі якось болісно це сприймати, але пройде час, ви щось дізнаєтесь про людину, і ви будете розуміти, що це дуже гарно, що між вами вже ні, геть нічого нема у стосунках. Отака для когось ситуація. А всі інші, у вас нічого особливого в цей день не буде проходити між вами. Буде, ну, взагалі такий самий, як там багато днів тому було у вас. І ну, це просто, от, знаєте, день як день, і це гарно, що він не буде дуже відрізнятись від всіх інших. Далі дивимось. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу в цей день? Мені так лампа в обличчя б'є, що мені незручно. Так, що вам важливо знати про роботу в цей день? Що взагалі-то у вас все добре там. Взагалі-то все стабільно, нічого там такого не буде коїтись в цей день, так як і в інше. І день, коли просування в роботі йде, але воно все врівноважено, все так справедливо, все враховано, от як, ну, враховуючи ваші інтереси, не порушуючи їх. Тобто, ну, взагалі, те, що буде відпрацьовуватись у вас в цей день, ви будете радіти потім результатам. Тож, нічого такого не буду розглядати довго. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день.
Розмова, королева жезлів і, знаєте, коли не буде, ну, як до кінця щось доведене, як розмова, яка не дасть відповідь, ну, от, таку конкретну, коли залишаються оці такі неврівноважені енергії між людьми, коли очікування якесь все ж таки от залишається, знаєте, коли те, що хотіли, наприклад, прояснити, воно не буде ще прояснене. Воно, як, знаєте, ну, треба зачекати там чогось або когось, або якихось змін між вами, або в людини якихось певних змін. Тобто тут ситуація, яка, ну, така, трошки не до кінця збалансована. Так. Можете ви трошки так незадоволені бути результатом, може людина бути незадоволена результатом, але, ну, це щось таке, що ви не можете посперечатись по-справжньому. Це щось, знаєте, коли це щось, що вище вас, вище людини. Тут просто як приймай так, як є поки що. А там далі подивитись, як воно буде, воно буде змінюватися, але ж щось не швидко там. Приймай, як є. Від чого тоді краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Так, дивись, коли ви можете, ну от, дивіться як, не робіть е, якихось завчасних висновків, не робіть взагалі, це коли ви можете, наприклад, засуджувати когось або якусь ситуацію. Але тут, тут суто кармічні карти. Тут щось, чого було б, далі подивимось, чого не уникнути, але по таких картах те, що буде відбуватись у вас, у когось, для вас, для когось, може там вам треба буде надати допомогу людині, може ви хочете отримати допомогу від якоїсь людини. Але от тут, знаєте, як неможливість, ну, от, чи якогось спілкування, чи ну, чи якоїсь певної, ну, от як отримання певного результату. Тут ситуація, в якій вам не треба навіть не те, що там засуджувати людину, а навіть думати про, ну, от в бік там когось, чогось. Бо, знаєте, виглядає як результат якихось дій, які були колись зроблені. І це як ситуація вже така, як вона має бути. Як нікому не треба її, ну, як розглядати, а просто приймайте, як є. Відмовляйтесь від сильних емоцій, від сильних якихось, ну, от, коли хочеться комусь там виказати, комусь там щось таке сказати, знаєте, от як, ну, як емоційно так виплеск такий зробити. От від цього просто відмовляйтесь. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути? Король жезлів, радість, радість зустрічі, радість спілкування. Хоча і складнощів не уникнути, якихось певних складнощів, є якось так, знаєте, дещо залишається позаду, дещо якась ситуація буде закрита, хоч і складно. Посилення енергій от з таким чоловіком, у спілкуванні з таким чоловіком буде, але не без складнощів і не без... Тут щось може трошки як затягтись. Ну, от, наприклад, про щось домовлялись, і ситуація дещо змінюється, і на це, на те число, на той день, наприклад, на той час, як домовились раніше, буде закрита тема, але ж не, ну, як то, знаєте, не зовсім закрита, а як перекладена. Отак воно може бути. Цього все одно не уникнути. Вашого спілкування, вашої зустрічі не уникнути, але може бути трошки на інших умовах, ніж ви собі уявляєте тепер. Так, далі дивлюсь. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Так. У когось, не для всіх, кажу одразу, не для всіх. У когось будуть хвилювання, дуже такі сильні хвилювання. Ну, знаєте, як розбите серце. А це через, може бути, через хворобу чиюсь. Зараз давайте все ж таки уточнимо, що тут є. Чого тут нема? Не затяжна якась хвороба. Нема такого тут, щоб аж довго-довго. Це як, наприклад, хтось не здужає, але тимчасово то буде. Через розмову з кимсь, з кимсь поспілкуєтесь, з кимсь буде, знаєте, як треба вирішити, прийняти рішення і треба щось робити. І це той день, коли ви вже будете, ну, як якісь плани будувати, якісь певні, знати, ну, мати на руках якусь інформацію. І тут ситуація вже буде змінюватися, але ж, ну так, її дуже ретельно треба буде розглядати. І всі рішення приймати не поспіхом, а так, знаєте, розгледівши спочатку, дуже важливо буде розуміти, які рішення ви приймаєте, що вони вам далі несуть, бо тут щось перспективне, от день на перспективу, він не буде, от, знаєте, те, що ви будете робити, воно буде мати розвиток подальший, воно не буде от в межах одного дня. Просто будьте уважні. Щось буде е, від, ну, як відпадати від вас, щось буде закриватись, щось буде як розвалюватись, але це заради нових перспектив, нових можливостей. Все, на цьому всім дякую. І перемішала колоду, і карта радощі лягає верхньою. Тож всі перспективи, які у вас будуть в цей день, хапайтесь за них, бо будете потім радіти відтворюванню. І всім вам дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами, гарних виконань, змін в ваше життя і безпеки. Майте тиху ніч та спокійний день. І всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Побачимось в інших відео. Всім пока!